На сьогоднішньому судовому засіданні Олександр Косторний на побутові умови у слідчому ізоляторі уже не скаржився. Цього разу коригувальнику не сподобався співкамерник, який нібито постійно йому погрожував.
Уголовник, який відсидів 18 років.
Адвокат обвинуваченого Ярослав Гандзюлевич каже, що питання із співкамерниками частково вирішено. Косторного перевели з двомісної камери у трьохмісну.
З ним перебував одна людина, він перебував у 29-й камері. Зараз я знаю, що його перевели в іншу камеру. І він начебто вже з цими новими сусідами задоволений.
Не до вподоби обвинуваченому і відсутність належного медичного обслуговування в СІЗО. В обласній прокуратурі запевнили, усе перевірять.
З даного приводу обвинувачений Косторний неодноразово звертався, якщо не помиляюсь, двічі в судових засіданнях з приводу того, що в нього погіршується стан здоров'я, а також з приводу того, що він нібито отримує відповідні погрози. Проводиться відповідна перевірка, щоб усі права будь-кого були дотримані.
Вкотре прохала сторона обвинуваченого відпустити Косторного під домашній арешт. Щоправда, суддя підтримав пропозицію прокурора. Відтак залишив чоловіка під вартою у слідчому ізоляторі ще на 60 діб до 8 травня. Після завершення судового засідання перед етапуванням до СІЗО коригувальник почав маскуватися за власною курткою. Чоловік постійно наголошував, аби його не знімали на відеокамеру. Певно, Косторний забув, що судове засідання є відкритим, і протягом усього процесу його безперешкодно могли фіксувати на камери та фотоапарати не лише журналісти, а й усі присутні. Vitalii Kovela, Олег Гонтарчук, програма «Очі».